Зі складами команда «Контейнер-бар». Світло-блакитна футболка. Їх суперник UKI. Темно-синя. Зуй. Зуй повертає на Лещенка. Лещенко вперед. Момент. Павлик. Павлик не забиває. Простіше, то «Контейнер-бар» наразі лідер другої ліги. Момент, удар повз ворота. Сірик вперед, Ключниченко. Волков, можна грати. Момент. Рятує Сірик. Втрата. Перехоплення «Контейнер-бар» в атаці. Момент. Волков! 1-0. Андрій Волков забиває. Ну, гольову передачу віддає Володимир Шуліка. Втрата. Перехоплення «Контейнер-бар». Момент. Небезпечно. Простріл. Небезпечно. Момент у контейнер. Швиденько гравці UKI розіграли. Зуй. Зуй ліворуч на Лещенка. Лещенко пробиває. Кутовий. Самойлов рятує в цьому епізоді. Стандарт. Момент у UKI. Лещенко! Удар і м'яч сітці! Ну ось так зараз рикошет після удару Калюжина.
І все ж таки перепрошую, це не Калюжин у нас забив. Забив 10-й номер в цьому епізоді. Перепитаємо, хто відзначився. Ну, а тут забиває контейнер вдруге. Не встигли гравці Юки порадіти, як контейнер. І все ж таки перепрошую, це не Калюжин у нас забив. Забив 10-й номер в цьому епізоді. Калюжин. Калюжин. Втікає Калюжин. Пробиває повз ворота. Руденко. Олексієнко. Олексієнко. Самойлов на місці. Атака Юки. Олексієнко. Олексієнко праворуч. Руденко пробиває. Самойлов на кутовий. Перехоплення Гарасюта. Гарасюта! Сірик! Сірик рятує команду. Кутовий. Прожейко. Боротьба. Зуй. Чисто зіграно. Зуй! Не забиває Зуй в цьому епізоді. 4 фоли у команди Юки. Тут Шуліка, перехоплення Ключниченко. Момент Сірик. Аут за бокової. Калюжин. Перехоплення Юки. Лещенко. Петро пробиває. Кутовий заробляє. Самойло вибачається перед партнером. Андрій Павлик розігрує кутовий. Руденко з льоту. Гарасюта ще один кутовий. Ну і штрафний удар. Руденко. Біля м'яча розігрує Павлик. Вище воріт. Непоганий розіграш. Момент. Самойлов. Шуліка праворуч. Товенко простріл. Момент. Не забиває зараз. Шуліка удар низом. Гуртовенко. 3-1. 3-1. Андрій Гуртовенко забиває. Знову Сірик. Ще далі Лещенко. Лещенко може пробивати. Самойлов. Кутовий.
Арасюта на Шуліку, той пробиває вище воріт. З меншості залишається контейнер-бар. Лещенко, Лещенко. Повз ворота. Подивимося, як Юкі розіграє. Лещенко, праворуч, Салік. Салік ще далі, Павлик, момент, м'яч в сітці. 2-3. 2-3, Дмитро Лещенко забиває. Подивимося, як Юкі розіграє. Салік ще далі, Павлик. Лещенко. Лещенко праворуч. Салік з лівої. Самойлов кутовий. Кутовий 13 секунд у Юкі. І контейнер бара. Забиває зараз. Забиває контейнер. І на цьому поєдинок завершується 4-2. Перемога контейнер бара.